сто днів прозорості та підзвітності, сто днів пильної уваги витрачанню бюджетних коштів на Полтавщині. Викриваємо масштабні корупційні схеми. Ще п'ять кримінальних проваджень відкрили за фактами порушення законодавства у сфері закупівель та освоєння коштів. Розірвані кілька договорів. Зменшено вартість закупівель на понад п'ять мільйонів гривень. Посилюємо команду робочої групи і набираємо обертів. Тільки прозорість і підзвітність. Інших шляхів немає. сто днів підтримки захисників та захисниць. Постійно на зв'язку і зустрічаємось особисто із командирами наших підрозділів. Об'єднавши зусилля із бізнесом та волонтерами, систематично закриваємо потреби оборонців. За цей час передали допомоги на майже п'ятдесят мільйонів гривень бюджетних коштів. Це автомобілі, човни, квадрокоптери, радіостанції, ноутбуки, принтери, станції живлення і багато інших розхідних матеріалів. Підтримка ветеранів та сімей учасників бойових дій – наш безумовний пріоритет. На Полтавщині запрацював Інститут помічника ветерана. Перші дев'ять пройшли навчання у межах реалізації експериментального проекту Мінветеранів. Працюємо і над розвитком адаптивного спорту в регіоні. Відкрили простір «Полтавщина непоборна» на базі акваарени. До нього долучаються ветерани війни, серед яких вже є світові рекордсмени. Близько сотні ветеранів та членів їх сімей скористалися послугою професійної адаптації на загальну суму сімсот тисяч гривень. Полтавщина підготувалася до зими. Своєчасно розпочала опалювальний сезон і відповідально його проходить. На постійному контролі захищеність об'єктів критичної інфраструктури і забезпеченість генераторами. Найважливіше, щоб люди були з теплом і світлом. Наразі на Полтавщині в усіх громадах розгорнуто майже шістсот пунктів незламності. Врятувати, вилікувати, допомогти – основна мета медичної галузі. Із важливого – відкрили три вікна життя в області. Тут батьки, які вирішили відмовитись від своєї дитини, зможуть анонімно її залишити в безпечному місці та зберегти життя малюка. Вікна життя – це наша реакція на резонансну історію, коли немовля лишили на смітнику. Враховуючи сучасні виклики, розвиваємо реабілітаційні центри в області та наповнюємо їх сучасним обладнанням. Нещодавно три такі центри отримали дванадцять одиниць новітнього обладнання. На це спрямували більше сорока семи мільйонів гривень з обласного бюджету. Під час війни важливе питання – автономність закладів охорони здоров'я у випадку блекаутів. Маємо хороші показники у цьому, адже сто відсотків медичних закладів забезпечені генераторами та запасами палива для них на п'ять днів. Підтримка людей – незмінний пріоритет. Допомагаємо людям, чиї домівки були пошкоджені внаслідок ворожих атак.
З обласного бюджету сорок дві родини отримали понад півтора мільйона гривень. Щомісячно понад двісті тисяч сімей отримують державну допомогу. Додатковий інструмент підтримки – обласні програми. Це допомога військовим, їхнім родинам, людям з інвалідністю, вразливим категоріям. Працюємо, щоб якомога більше сімей мали свої домівки. Молоді родини та сім'ї сільських територій користуються обласними програмами забезпечення житлом. Полтавщина стала другою домівкою для десятків тисяч вимушених переселенців. Вони тут облаштувалися, працюють, започатковують чи відновлюють бізнес, стають активними учасниками життя місцевих громад. Продовжуємо підтримувати прифронтові регіони. Оперативно реагуємо на їхні запити. Взаємодіємо з міжнародними і всеукраїнськими партнерами. За їх підтримки спрямовуємо на громади генератори, продукти харчування, освітні набори, ай ті-обладнання. Започаткували новий тренд – знижувати вартість проїзду в області. Взимку п'ятнадцять перевізників на п'яти міжміських автобусних маршрутах знизили ціни на квитки від десяти до двадцяти шести гривень. Це майже сто рейсів у обох напрямках. Працюємо над зміцненням і розвитком економіки. Тут в області великий потенціал, де потрібна підтримка, підставляємо бізнесу плече. Шість підприємств отримали гранти на переробку, щоб придбати необхідне обладнання і мають створити близько ста нових робочих місць. Ще більше двохсот підприємств мають позитивні рішення по мікрогрантах, а це ще понад чотириста нових робочих місць. Ветерани створюють власні бізнеси. Підтримуємо підприємців В П О. Непогано зарекомендувала себе програма, за якою надаємо з обласного бюджету відшкодування частини вартості обладнання, оренди, комунальних послуг. Будемо підтримувати малий і середній бізнес. Профільна програма починає діяти цього року. Перша на одному майданчику зібрала по максимуму крафтовиків Полтавщини. Провели форум, щоб популяризувати локальні бренди і допомогти налагодити співпрацю з великими українськими мережами та громадами. Міцніші міжнародні зв'язки, кращий розвиток області та підтримка її жителів. Постійно розширюємо коло міжнародних партнерів Полтавщини. Співпрацюємо з Є С, Джі ай зет, ю ес ей ай ді, ПРООН, урядами Канади та Швейцарії. Плануємо реалізувати низку ініціатив у сферах культури та туризму з муніципалітетом Паневежського району Литовської Республіки. Працюємо над проведенням українсько-азербайджанського бізнес-форуму за надзвичайною кредитною програмою для відновлення України та програмою з відновлення України, які фінансує Європейський інвестиційний банк, хочемо реалізувати двадцять чотири інфраструктурних проекти. Консолідуємо зусилля влади, бізнесу та аграріїв для розвитку сільського господарства Полтавщини під час війни. В області презентували перший агрокластер. Він виступить як платформа для залучення інвесторів грантових коштів для супроводу проєктів, а також як допомога у поточній роботі аграріїв. Знаходимося в постійному діалозі з місцевими представниками сільського господарства. Своєчасно обговорюємо нагальні питання і проблемні теми.
Більше уваги приділяємо інвентаризації землі. Всі ділянки мають бути проінвентаризовані, адже це важливий інструмент наповнення бюджетів. Полтавщина увійшла до трійки областей лідерів за індексом цифрової трансформації за підсумками двадцять третього року. До уваги брали вісім складових, серед них розвиток ЦНАПів, впровадження режиму без паперів, інституційна спроможність, цифрова освіта, розвиток інтернету. За цей час розробили реєстр соціальних виплат на Полтавщині. Тепер усі соціальні виплати за обласними програмами будуть зібрані на одній платформі. Це перший такий ресурс, створений в Україні на рівні регіону. Наразі розробники взаємодіють із працівниками органів соцзахисту для удосконалення програмного комплексу, подальшого запуску реєстру. І найважливіше, у Полтаві офіційно запрацював Дія-центр. Тривалий час це питання не вирішувалося, тому ОВА доклала максимум зусиль, аби консолідувати зусилля на всіх рівнях і реалізувати цю ідею. Нове приміщення відповідає всім критеріям якості, тож сервіс стане ще зручнішим, а головне – безбар'єрним для всіх, зокрема для людей з порушенням слуху. Для зручності облаштована кімната для батьків з дітьми. У п'яти зонах обслуговування надаватимуть понад шістсот адміністративних послуг. Працюємо над створенням безбар'єрної Полтавщини. І це не тільки про тематичний мобільний застосунок. Підходимо до питання комплексно, розширюємо коло залучених до цієї роботи, продовжуємо моніторинг доступності будівель і послуг. Полтавщина має бути середовищем, де комфортно всім. Полтавщина спортивна. Акварена стала майданчиком для всеукраїнських змагань, тренувань збірних і водночас доступним соціальним простором. Ветерани війни та військовослужбовці, діти з інвалідністю відвідують заклад безкоштовно. І що важливо, спорткомплекс розвивається. Нещодавно придбав за зароблені кошти сім нових тренажерів. Також прагнемо, щоб якомога більше дітей займалися спортом, долучились до національного проєкту Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч». В області вже є сімсот двадцять учнівських команд. Знання та освіченість – те, чого потребує суспільство демократичної країни. І наше основне завдання як обласної влади – забезпечити якісний та безпечний освітній процес для наших дітей. В області забезпечені укриттям понад дев'яносто п'ять відсотків закладів освіти. Ми започаткували стипендію для учнів ліцеїв Полтавщини з посиленою військово-фізичною підготовкою. Стипендія заснована на честь загиблого захисника України полтавця Дмитра Пругла. У часи великої боротьби за нашу незалежність, нашу ідентичність, українці захищають від рук ворога ще й культурну спадщину. Паралельно митці зберігають події сьогодення в різних формах – піснях, віршах, картинах, виставах. Це все, що підтримує нас та не дає опустити руки. Під час новорічних свят маленькі відвідувачі обласної філармонії написали понад сімсот листівок для наших воїнів.
Слова вдячності, віри та підтримки вже доставлені до адресатів. В обласному театрі імені Гоголя завжди радо вітають наших захисників та захисниць. Там постійно діє програма безкоштовного відвідування вистав військовими та членами їхніх родин. Полтавщина – край мальовничої природи, яку маємо зберегти для нащадків. Природно-заповідний фонд області розширився на тисячу двісті гектарів. З'явилися ботанічні і два ландшафтні заказники. Збільшилася площа регіонального ландшафтного парку Диканський і чотирьох заказників місцевого значення. По деяких об'єктах рішення не могли прийняти роками. Тепер ці заповідні території є і кожен може їх відвідати. Об'єднуємо зусилля для вирішення екологічних питань. Підписала меморандум про співробітництво на рівні міністерства, область, громада. Має спільну амбітну мету побудувати чотири сміттєпереробні заводи в Полтавській, Кременчуцькій, Лубенській і Кобеляцькій громадах. Посилюємо роботу з потенційними інвесторами. Рухаємось на випередження погодженого плану. Предметна і чітка комунікація – шлях до спільного результату. Не зупиняємось на досягнутому. Попереду ще багато роботи. Консолідуємо наші зусилля задля розвитку і зміцнення Полтавщини. Слава Україні!